Пузо, шльопать по попі, лоскочить пузо. Кашу годують, на горшок саджають. Схоже, що вже зовсім нас не поважають.
Не беруть на ручки 10 кіл всього-то і тікають швидко вранці на роботу. Не дають комп'ютер за шнури помацати. Зараз як і зморщуся і як стану плакати. Я на горщику сиджу, я сижу і плакаю.
Я на горщику сиджу, я сміюсь і какаю.
Не хочу я в садок ходити, хочу з мамою вдома сидіти. Ти чого? Тут здорово! Іграшок вже горе тут, пісні, танці, театр і драм. Все одно мені бракує тут улюбленої мами.
Вдома нудно, вдома сумно, тільки мультики дивлюсь, а в садку такі розваги, сміху можна покотити.
Ой, тримайте, ой, тримайте, я з горщика впаду. Так і буду говорили, залишаюся в саду. Пора ще так і знай.
Тьотю Таню витирай!
Тьотю Таню витирай!